Друзі, ну і просто зараз ми дізнаємося, як не потрапити на гачок шахраїв, зокрема тих, хто там за поребриком намагається вербувати тут українців, а особливо українських дітей. У нашій студії Олександра Марченко, керівниця проєкту «Nadiyno», Маргарита, учасниця кібертабору «Nadiyno». Доброго ранку!
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Ми дуже раді вас бачити. І знаєте, от я коли почула, що в нас будуть такі гості, як ви, одразу е, згадую про те, що та ми все знаємо, що там можна навчитися. Наша молодь така сучасна, крута, класна, що вони точно все знають. Але я впевнена, Марго, я знаю детально про те, що багато ви навчилися чому, багато що зрозуміли. А давай розпочнемо з того, а що здивувало найбільше в таборі? Поділись враженнями.
Насправді було дуже цікаво про штучний інтелект. Це завжди тема, котру дуже часто просувають, і дуже часто е, ти думаєш, що ти знаєш все, ти можеш все відрізнити, все зрозуміти, ти можеш зрозуміти, коли щось е, згенероване, але ні, ти дуже часто нині технології настільки розвинені, що ти не можеш цього зробити, і нас навчали то, як це зробити, як розрізнити не тільки фотографію, а й голос.
Угу.
От, до речі, я от зараз бачу дуже багато в інтернеті, от ти сидиш, е, гортаєш цю стрічечку, і там незрозуміло, справжня ця людина, не справжня.
Це цікаво.
Раніше було легко, шість пальців, е, людина не справжня або унікальна, давайте так, да?
Угу.
Зараз як це відрізнити? Я можна якось по голосу, по картинці, по якихось... Хто може мені з вас на це відповісти запитання?
Краще Олександра.
Пані Олександре.
Олександра.
Е, насправді є е, візуальні ознаки і звукові ознаки.
Угу.
Ми, можливо, сьогодні з вами спробуємо е, це зробити, але е, якщо не по голосу і візуально не очевидно, треба просто перевіряти.
Угу.
Та звичка, яка вважається професійною жур-, жур-, звичкою журналістів, перевіряти постійно інформацію не тільки з одного джерела, а ще й перепитати у свого близького, е, знайомого, подруги своєї. Так само вона тепер розповсюджується на все наше життя, і будь-яку інформацію, яку ми отримуємо онлайн, варто перевіряти.
Ми пізніше обов'язково спробуємо провести такий експеримент і побачимо, чи може і нам з Олексієм треба в цей табір, тому що ви, дівчата, вже все знаєте.
Мені точно треба.
Е, Марго, а ще розкажи про те, от що найбільше, на що найбільше звертали увагу е, і що є найбільш впливовим. Тобто, от ми згада-, сказали про те, що можна не розрізняти фото, можна вже й голос переробити, можна там понавигадувати купу всього. Що найбільше зараз впливає на молодь і над чим найбільше варто працювати?
Мені здається, найбільше насправді треба впливати на те, аби молодь перевіряла факти, котрі вони бачать, тому що це зараз як молодь, я, наприклад, не так часто дивлюсь новини, найбільше читаю телеграм-канали, і дуже важливо, аби ми перевіряли інформацію, котру ми бачимо в
О! Ага.
Угу.
Як це зробити?
телеграм-каналі.
Треба шукати якесь перше джерело. Частіше за все, телеграм-канал не є першим джерелом. Ви шукаєте якісь інформації ближче в Гуглі і бажано з деяких, декількох новин. Наприклад, подивилися, є в один плюс один, подивилися, ще десь є.
Угу.
І
Подивилися «Ми Україна плюс».
Ми Україна плюс.
ми Україна плюс особливо. І з цього вже формується, тобто ви ставите плюсик, це є не тільки там, плюсик, плюсик, плюсик.
Угу.
Якщо вже є декілька плюсиків, більша частина, що це не фейк.
Угу.
Ну, по суті, така журналістська, я сказав би, робота. Я, до речі, не так давно бачив, росіяни от такі коментарі писали під відео реально фейком, тому що просто там навіть бігала оця от, як це, е, плямка така, як ставлять, що це зроблено штучним інтелектом. А вони це там коментували, там, ну, про конфлікт поляків і українців. А от у мене тоді запитання, якщо от... Е, виникла взагалі, як от виникла така ідея ознайомити саме молодь? Не просто зробити, знаєте, так, семінар, зібрати в окремій кімнаті, а зробити прям такий табір. Ну це ж прям складно, я скажу так.
Кіберпростір.
Трошки попрацювали ми так. Е, По-перше, ми хотіли просто вивести дітей е, з війни, щоб вони трошки відпочили.
Угу.
Е, І думали, що ми корисного можемо їм дати. Ми не можемо захистити їх е, фізично, але ми розуміємо, що війна триває не тільки у фізичному просторі, як вся Україна сьогодні відчувала цієї ночі, але і у кіберпросторі. І ми розробили таку інтерактивну програму е, навичок на кожен день, е, яка складається з захисту вашого щоденного спілкування, ваших месенджерів, які ви використовуєте, вашої пошти, далі е, поширення публічної інформації в інтернеті, як це може використ- бути використано проти вас, і, звичайно, штучний інтелект, як він використовується шахраями.
Угу.
Я думаю, що після вашого візиту до нас багато хто захоче дізнатися більше про цей кібер, кібертабір, кіберпростір, про те, що там можна навчитися. Чи можна туди якось потрапити? І як це зробити? Для, для кого це, для кого це відкрито?
І не лише дітям, наприклад.
Тому що, я так розумію, зараз є можливість для дітей, підлітків військових, вірно, Олександро?
Е, Саме цей табір був організований для підлітків військових, тому що вони більш вразливі до різних
Ага.
Угу.
загроз е, онлайн і можуть бути мішенню. Е, Загалом це навчання буде поступово розширюватись на всіх е, підлітків. Е, І дорослих теж ми корс- консультуємо в межах Надійно. Нам можна написати на сайт надійно крапка орг. У нас відкриті чати у Вайбері, Телеграмі і на сайті. Можна, по-перше, проконсультуватись просто. Е,
Тобто перед тим, як я буду пересилати чергове якесь відео, яке мене обурило своєму куму, то краще спочатку поспілкуватися з вами, з професіоналами, щоб не поширювати.
Так, можна його нам надіслати, і ми вам скажемо, що може не варто турбувати вашого
Так, а що тут говорити?
Да, точно.
Олександро, Марго, пропоную Перевірити Олексія.
Давайте.
Як ви до цього
А, да.
Пробуємо.
Те, що обіц...
ставите?
Мене одразу сьогодні зранку зляка...
Нащо тобі?
Мене сьогодні зранку лякали, що принесуть якісь фотографії справжні штучного інтелекту, правильно розумію, да? І я маю їх порівняти.
Це так і буде?
Це так буде, дуже схоже буде.
Так.
Да? Ну, поясни, що, що будемо робити?
А ми будемо дивитися на фотографії та думати, чи згенеровано це ШІ. Ваша за- задача здогадатись, є певні ознаки, як ми вже казали, можна відслідити це штучний інтелект.
Супер.
Е, Тому будемо зараз перевіряти на вас, чи зможете ви це зробити.
Якщо я не вгадаю, ти хоч підскажеш?
Не
Якщо
Ні, звісно.
думаю, не думаю.
штучний інтелект, то правим оком будеш мені...
Тоді ти подзвониш Олександрі, і вона тебе запише на навчання.
А, ні, в чат, в чат запишу.
Та в час. Так, що нам робити?
Так, давайте, я готовий, давайте, я зібрався.
Давайте.
Ти ж мені теж допомагай.
Угу.
Так, що значить? Е,
Нам треба визначити, що справжнє фото, а що згенероване, так?
Так.
Саме так.
е, фото в наушниках згенероване.
Чому?
Е, тому що е, таке світло дуже важко поставити фотографу, а легко зробити в фотошопі. Я таке робив в фотошопі, бо я трошки фотографую. А там просто один освітлювальний прилад. Два.
Ну що,
Два.
Ну, звучить як правда.
дівчата, правильно? Це правда, так?
А, Олексій, е, штучний інтелект один нуль. На. Щоб наша збірна України так грала, як я тут відгадую.
А тоді давайте, от є, за якими ознаками дійсно можна відрізнити фото? Що тут було особливого?
Так.
Наприклад, крім світла, ще дуже видно, що шкіра хлопця дуже-дуже, от, частіше за все, це ретуш, котру ми часто використовуємо, штучний інтелект, так, інстаграмно.
Ага, ага. Інстаграмненька така. Угу.
І вони дуже люблять симетричність. Ви можете побачити, що хлопець дуже симетричний, е, прям губи ці, все прям симетрично. І це дуже велика ознака штучного інтелекту.
Угу.
Круто, давайте далі.
Давайте далі. Це ми. Я не згенерований, чесно. А, ні, давайте так. А можна показати...
Ой, Боже, яка краса.
Е, так.
О, тут складно.
А отут важко, да. Тут мож, могли підтягнути фотошопчику.
Мені здається, що, а знаєш, ліворуч це дуже схоже на заставку Windows, е, такі зелена травичка, гори, але мені здається, що фото ліворуч – це згенерована фотокартка.
Угу, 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 угу. Альпи. А я вважаю, що фото, більш тьмяне фото, е, да, де гори.
Праворуч, де гори?
Ну, там і там гори.
Де річки немає, ти думаєш, що це?
Там, де немає річки, да. Хоча, ні, мені все ж таки здається, що там, де річки немає. Не пі...
Ну, складно.
Тому що фотограф би підтягнув, якщо він пейзажист, би він би підтягнув би в фотошопі кольори.
Так, так, так. Що скажете, Марго?
Ну, давайте перевіримо.
Давайте, а ну. Один-один.
Я вгадала.
А ти молодець, да.
От якщо ви подивитесь, е, якісь дуже ідеальні ялиночки, і всі вони однакові на лівому фото, яке
Угу, угу, угу.
А, дійсно, так.
згенероване ші.
А в
Такого не
Тобто,
природі це буває рідко.
буває.
Так.
тобто ші робить все ідеальним, да?
В- симетрично.
А світ не ідеальний.
Дуже, ні, симетрично там.
Асиметричним, да?
А, сим... ага.
А, симетричним.
Так, ми всі з вами по природі не ідеальні, але штучний інтелект такого не любить.
Угу. В сенсі ми не ідеальні. От четверо людей сидять, всі майже ідеальні.
Добре, а, а як штучний інтелект працює? От ви це вивчали в, в тому плані, що це ж цього хлопчика або цю неправдиву картинку теж потрібно згенерувати. А, Штучний інтелект розумніший зараз за людину?
А сам механізм штучного інтелекту, а, він працює на тому, що дають люди. Він а, генерує з того, що вже колись було завантажено в інтернет. Воно не робить щось унікальне абсолютно.
Угу.
Тобто це може бути інструментом, але все одно е, цей інструмент щось перероблює. Якщо ви завантажили колись свою фотографію, можливо, колись там з неї згенерували щось схоже.
Ага.
Е, І навіть чат джі пі ті навіть підбирає ваші відповіді в залежності від того, що колись було, була така відповідь, і, типу, найімовірніше, типу, ви питаєте, що мені з'їсти на сніданок?
А отак от. А я казав.
Вже там десять людей до вас сказали, я їм на сніданок вівсянку. І воно найшвидше обере вівсянку, наприклад.
У нас круто.
Е, таке. У нас ще є одна фотографія, да?
Давайте подивимось.
Давайте глянемо. А ну. То вирішальний момент. Е- Так, значить, дивись, дивимось.
Котики.
Максимально симетрично, да, максимально, так би мовити, вилизане фото. І я вважаю, що це з білими плямками котика. Можна ближче показати? Просто так далеко, і я до кінця... Е, ага, дякую.
Думаєш, це тобі допоможе, так?
Слухай, ну котики, вони просто ідеальні.
Я думаю, біленький все-таки він е, реальний.
Я теж думаю, що... А, реально? Ні, я думаю, що це ші.
Я думаю, білий реальний. А ну давайте, давайте, давайте покажіть.
Давай. Ну, ну, ну. А ти...
Ха, Льо- Льоша.
Все, мене ші переміг, я е, маю записатися до вас на курси, правильно?
Так.
А от...
Але по...
Так, ми вас дуже чекаємо, це складно.
Це на курсах розбирали якраз.
А чому? Ану, поясніть.
А ми розбирали штучний інтелект, наприклад, тому що оці полосочки ми бачимо дуже рівна оця сама шерстистин, шерстина.
А покажіть ще раз.
Ми бачимо ці кожну волосинку, і вони дуже-дуже рівні. Якщо ви подивитесь,
Ага.
А, ну це...
вони рівними цими слоями на враження.
Ну, якби зблизька я бачив, то, можливо б я, да, можливо б я звернув увагу.
Просто прийми, прийми це.
Треба деталь.
Ну, прийми, я тебе прошу.
Так, тихо, ладно, ну старий я, старий, да, і технології мене випереджають.
Добре. Е,
Ідеальність, іде, підкреслюємо, да, один такий момент. Ідеальність – це означає, що, ймовірно, це все ж таки ші.
На початковому рівні так.
е, Олександре, ще важливо зрозуміти, що не тільки, не тільки потрібно їхати в табір для того, щоб зрозуміти та навчитися, можна самому це вдосконалювати, але якщо сказати про генерування цього процесу навчання в шкільну систему або загалом в самоосвіту, наскільки сьогодні Україна є в цьому прогресивною?
Угу.
Тому що ми сьогодні кажемо про ці фейки не тільки в таких картинках в соцмережах, це боти, це е, злочини, які можуть чинитися на підлітків, це політичні різні афери і тому подібне.
Ну, пропаганда.
Тобто це величезна, величезна сума ось цих злочинів.
Угу.
Саме так, справа не тільки в котиках, а в тому, що за допомогою ші генерується величезна кількість фейків і також атак на людей.
Так.
І ми хочемо зробити кібербезпеку частиною шкільної освіти, старшої освіти.
Ух ти, клас.
Зараз це відбувається все доволі повільно, скажімо так, повільніше, ніж розвиваються технології. Технології дуже швидко змінюються, і ми теж надійно розуміємо, що Ем, тут потрібні альтернативні варіанти освіти, не обов'язково академічна освіта, розроблені програми, затверджені на державному рівні.
Угу.
Тому ми створюємо такі інтерактивні, дуже швидкі, короткі навчальні курси, аби те, що зараз актуально, ми могли передати дітям, одразу дати їм реальні інструменти, які вони використовують кожен день.
Мгм. Мені кажуть, що ще є одна фотографія. У мене є можливість зіграти в нічию.
Давайте подивимось.
Ші. Давайте, я це, я азартний, давайте. Не... Е, значить, у нас максимально що? Я думаю, що фото ліворуч, дівчина, яка дивиться боком, це... Е, чекай. Ні. Фото, де у нас...
Я думаю, де о, о, крупне обличчя праворуч, це штучний інтелект.
Я теж так думаю, так.
А ну давайте швиденько перевіримо.
А, а, і то, і то.
Правильно?
Так нечесно було, так нечесно було.
А, як це?
Ви нас заплутали, і то, і то штучний інтелект. А, дивись, ну...
Марго, а що вам було найскладніше визначення? От якщо прокоментувати цю історію, те, що взагалі ми не могли, та ну, не здогадались.
А, найцікавіше те, що ви самі собі побудували задачку, що е, одна, шту-, одна тільки з них штучний інтелект, а інша не штучний інтелект.
О,
Ми не казали те, що прям точно таке буде. Ви, коли бачите якусь новину, ви, е, ну, ви бачите фотографію, у вас немає цієї асоціації, що одна з них не справжня, а інша справжня.
Мгм, мгм.
Треба від, е, все аналізувати, кожну інформацію, не вибірково, а кожну саме. І саме це призведе до більшої інформаційної безпеки нашої країни.
ми програли, ми безнадійні.
Дивись, ми програли, ми програли, а я тримаю пальці просто тоді за збірну України сьогодні, хай вона виграє.
Ми з вами, <laughs> ми вас підтримуємо.
Так, дякуємо вам, дякуємо за те, що прийшли до нас в студію, дякую, що нам пояснили, дякуємо, що тепер я не буду сказати все одразу куму, а робити тільки через вас, щоб уточнювати, чи це не російська пропаганда,
Дякуємо. Ми бажаємо успіхів, Марго, бажаємо успіхів в подальшому навчанні, в подальшому житті і в тому, щоб не потрапляти на такі гачки. Тепер ви знаєте більше, Олександра. Вам бажаємо, щоб все вдавалося, всі програми існували і тільки було все дуже круто.
Супер, спасибі вам.
Спасибі. Друзі, нагадаю, що в нас в студії були Олександра Марченко, це керівниця проєкту «Nadiyno», та Маргарита, учасниця кібертабору «Nadiyno», е, також, яка поділилася власним досвідом.
яка схитрувала в останньому, я так не граю більше.
Дякуємо вам.